Олексій, ну ми всі засмучені, звичайно, цією прикрою поразкою динамівців Києва, хоча все складалося як не можна краще, забили швидкий гол, володіли ініціативою, але потім з командою сталася якась дивна метаморфоза. Чим ви можете її пояснити?
Наверное, немножко есть нервозность. Это первая игра в групповой части Лиги чемпионов, поэтому, наверное, не все сыграли так, как положено. И самое главное, что, наверное, уступили в борьбе, в агрессивности, в скорости. Это составляющая игры, которые, к сожалению, мы сегодня были не лучшими. Поэтому с этого и складывается результат.
Ну, а як би ви прокоментували сьогодні дії наших захисників?
Я не хотел бы сейчас по горячим следам останавливаться на каждом. Я думаю, что вся команда в целом защищается. Это не только защитники, это вся команда, от этого зависит вся защита и нападение. Поэтому здесь говорить конкретно о ком-то я бы не хотел, потому что вся команда не показала тот футбол, который она должна была показать.
Ну, і на ваш погляд, чи вдасться динамівцю Києва взяти реванш у Києві?
Понимаете, я не буду, тренера не могут ставить прогнозы, мы работаем, и здесь мы играли не на ничью, не на удержание какое-то, а мы играли только на победу. Поэтому мы играем каждый матч, готовимся на победе. Как команда сможет реализовать свой потенциал, и с этого будет складываться конечный результат.
Це європейський футбол. З цим потрібно вміти справлятися, і я думаю, що ми всі добре з цим впоралися.
Так, ну, адже і твоя роль, особливо в другій половині, ти все більше йшов вперед, і це спрацювало.
Так, але і в першій половині потрібно шукати моменти. Навіть якщо вони грають з трьома або іноді з п'ятьма гравцями в центрі захисту, тоді потрібно все ж обирати правильні моменти. І це вдалося сьогодні. Я думаю, що це велика похвала для всієї групи.
Так, можливо, скептично ставилися до ПСВ. Чи бачили ми ПСВ таким, яким він має бути?
Ні, я так не думаю. Якщо дивитися на результат, то так. Але якщо дивитися на другу половину, то це стає занадто багато і занадто великим, через що гра коливається вгору вниз, як пінг-понг м'яч. І це не є метою гри, тому що більше ти ведеш з двома, тоді ти повинен внести набагато більше спокою в свою гру, і ми ще не могли цього досягти.
ПСВ нарешті знову бере участь.
Так, перший матч виграно, отже ми на трьох.
Вітаю.
Дякую.